Хотіли як краще, вийшло як завжди. Конотопські активісти вирішили вшанувати пам'ять загиблого в зоні АТО Анатолія Шульги. Представники громадських організацій запропонували назвати іменем героя одну з вулиць міста. У немилість громадських активістів потрапила вулиця Євгенії Бош. Ця назва – пережиток комуністичної епохи, каже член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Та й біографія жінки, м'яко кажучи, суперечлива. До того ж, народний варіант цієї назви звучить як нецензурне слово, обурюється активіст.
Є така можливість зараз назвати вулицю дійсно героя, іменем героя нашого, і зняти назву комуністичну, яка зовсім не має відношення, зовсім не те, що до міста, навіть до українців, яка плюндрувала, гнобила, гвалтувала українську націю. Одна із вулиць, яка має таке назву, є крапка Бош, асоціюється із матюком.
Благородна на перший погляд ініціатива розбилася об скелі реальності. Мешканці вулиці з неоднозначною назвою нічого змінювати не збираються. Принаймні так заявили присутні на громадському обговоренні, яке організувала міська рада. Анатолія Шульгу тут поважають, але до бюрократичних перипетій не готові.
Це дуже великі матеріальні затрати, не тільки для мене, для нашого міста, для нашого відділу освіти. Це ділянка переоформить, земельна, 1,5 гектара, це всі споруди, це печатка, це зв'язок з навчальними закладами іншими.
Жители улицы вообще у нас, если бы обратились, они постарались бы восстановить старое название улицы. Она была контрольная, но она не звучала. А Бош, она звучит.
Сколько мне в мои 80 лет надо будет сходить в город, в тот же паспортный стол, тот же исполком и тому подобное, чтобы переоформить все эти документы? Зачем мне такая лишняя хлопота?
Зваживши всі за і проти, представники міської влади запропонували альтернативу, щоб, як говориться, і вівці цілі, і вовки ситі. Вулиця Анатолія Шульги у місті таки з'явиться, проте не там, де запропонували громадські активісти.
Найближчим часом в місті Конотопі буде виділятися, ну, вони вже виділяються, нові земельні ділянки для учасників АТО. І саме у селищі КВРЗ, в мікрорайоні Сонячний, будуть виділятися такі нові земельні ділянки, і там будуть нові вулиці. І одну з таких вулиць ми запропонували назвати ім'ям нашого земляка Анатолія Шульги. На це погодились і громада, і сім'я загиблого.
Патріотично налаштовані прихильники змін до такого рішення ставляться скептично.
Бійцям АТО, нашим воїнам Ще не буде невідомо, коли там нададуть цю землю, коли там построються ці будівлі.
Наразі будівництво селища Сонячне лише в проєкті, коли тут з'являться перші вулиці, під великим питанням. Тож чиновники пропонують більш реальні заходи, як от спортивні змагання в пам'ять про героя чи встановлення меморіальної дошки в школі, де він навчався.
Була пропозиція на школі, в якій він навчався, створити меморіальну дошку і проводити надалі спортивні змагання в місті з різних видів спорту в пам'яті нашого земляка Анатолія Шульги.
Все має свою ціну, навіть таке абстрактне поняття, як патріотизм. Як показала практика, боротися з більшовицькими пережитками за рахунок особистих коштів і часу конотопці поки що не готові. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».